В Україні можуть ввести штрафи за скручування пробігу на вживаних транспортних засобах. На дорогах Хмельниччини працює технологічний транспорт. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного інформатора воєнної розвідки Російської Федерації, який діяв на Миколаївщині. Зловмисник намагався виявити бойові позиції комплексів протиповітряної оборони Збройних сил України. Щоб відслідкувати місця базування української ППО, фігурант запускав безпілотні літальні апарати, які були обладнані камерами відеофіксації. Отриману інформацію він месенджером передавав зв'язковому російської спецслужби. Ним виявився колишній співробітник розформованого спецпідрозділу міліції «Беркут», який наразі перебуває у Криму та співпрацює з окупантами. Зловмисника було затримано у власному помешканні. Під час обшуку в його оселі вилучено дрони-розвідники, які він застосував для збору розвідданих. Також у затриманого виявлено речовини, що використовують для кустарного виробництва вибухівки. У ході розслідування встановлено, що зловмисником є колишній працівник місцевого оборонного заводу. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми. В Україні можуть ввести штрафи за фальсифікацію пробігу вживаних транспортних засобів. Про це свідчить зареєстрований у Верховній Раді законопроєкт. Аби не допустити введення в оману покупців, пропонується встановити адміністративну відповідальність за фальсифікацію пробігу вживаного транспортного засобу з метою продажу третім особам, яку виявлено під час реєстрації ТЗ. Пропонується за таке порушення накладати штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень. Посмертна донорка з Хмельниччини врятувала життя чотирьом людям. Жінка дістала черепно-мозкову травму, коли впала з велосипеда. Її прооперували нейрохірурги, персонал відділення анестезіології та інтенсивної терапії відчайдушно боровся за життя. Однак травма завдала непоправної шкоди мозку. У пацієнтки констатували смерть мозку, але серце, обидві нирки та печінка були живими. А це шанс на порятунок ще чотирьох життів. Величезна подяка родинам цієї жінки, що дали дозвіл на вилучення органів, розповів лікар. Операцією керував директор Інституту серця МОЗ Борис Тодуров. За його словами, цей випадок є унікальним, оскільки вперше донорське серце довелося везти більш ніж за 300 кілометрів.
У Хмельницькому затримали чоловіка, який викрадав опалювальні котли із новобудов. Крадієм виявився 40-річний житель Ярмолинеччини, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за розбої. Як встановили поліцейські, зловмисник спеціально приїжджав до Хмельницького, де шляхом підбору ключа проникав до квартир у новобудовах. Там він демонтував котли, які потім і збував. Наразі відомо про щонайменше дві крадіжки, повідомляють у поліції. Саме під час вчинення чергового злочину правоохоронці і затримали порушника. Його викрили на гарячому, коли підозрюваний вантажив котел до автівки і вже збирався їхати. Наразі слідчі вже оголосили чоловікові підозру, його перевіряють на причетність до вчинення інших злочинів. Через погіршення погодних умов, саме зниження температури та сніг, що зранку присипав територію Хмельниччини, ситуація на дорогах області ускладнилася. На автошляхах наразі працює спецтехніка, аби зробити їх безпечними. Як повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області, від учора працівники дорожнього господарства працюють в посиленому режимі. Вночі на дороги міжнародного та національного значення в області працювали 53 спецавтомобілі та 63 робітники. На посипання доріг використали понад 500 тонн протиожеледних сумішей. За прогнозами синоптиків, надвечір знову передбачається пониження температури повітря та можливе утворення ожеледиці. За планами дорожнього господарства, наступної ночі також працюватиме в черговому режимі, додали у службі відновлення. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.